Друзі, вітаю! тридцяте грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. В останній тиждень двічі був помічений спецборд Російської Федерації у Сполучених Штатах Америки. Захарова каже, що це ніяк не пов'язано із можливими переговорами Кремля та Вашингтону про припинення російсько-української війни, і каже, що це була звичайна ротація дипломатів. Тим часом Кірієнко відвідав Запорізьку атомну електростанцію і дав команду до швидкого запуску усіх шести реакторів цієї ЗАЕС. Про це зараз все по порядку, що це може означати, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, обов'язково пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу почутої інформації. Отже, хтось із керівництва Росії цього тижня, схоже, був у Вашингтоні і провів там кілька днів. Про це пишуть, до речі, друзі, російські телеграм-канали, навіть не українські. І це може вказувати на присутність факту таємних переговорів між командою Путіна та командою Трампа, про що я вам розповідаю ледь не кожного дня. Про це навіть підтверджують високопосадовці у Росії. Коментуючи цю інформацію для РІА Новини, речниця ем зе ес Росії говорить про те, що це чергова ротація дипломатів. Ну, повідомлення дуже коротке, мені, в принципі, додати немає чого, ми можемо вірити, можемо ні. І сьогодні також з'являється коментар від Пєскова, це речник Путіна, який говорить про те, що немає зараз жодних передумов до закінчення війни. Ну чому такий коментар, хто запитував про це Пєскова, невідомо, точно не українські журналісти і ніхто із, наприклад, із західної преси також не запитував про це Пєскова, але він відповідає на це запитання. Певне, не випадково. І також прокоментував можливі переговори між Росією та Україною і сам очільник закордонного відомства Росії Лавров. До вчорашнього сказаного коментара про те, що не влаштовує Росію мораторій на членство України в НАТО на двадцять років і вони не погоджуються на ведення миротворчої місії європейських країн до України, сьогодні з'явилися інші його заяви. А саме, Лавров стверджує, що позаблоковий статус України залишається головною ціллю так званої спецоперації, якої буде досягнуто, тобто цієї цілі буде досягнуто. Переговори ведуться. Також Україна, як він стверджує, не відмовилася від відновлення кордонів дев'яносто першого року і виведення військ Російської Федерації з окупованих територій, тому спробує поставити ультиматум. Це означає, що ми не погоджуємося на юридичне закріплення будь-яких пропозицій щодо відмови територій. Про це неодноразово говорив і президент України Володимир Зеленський. І також Лавров стверджує, що НАТО причетне до ударів далекобійними ракетами по території Росії, і Росія, найголовніше, друзі, збирається скасувати мораторій на розгортання ракет середньої і малої дальності. Це один із ключових пунктів, які сьогодні ставлять як умову завершення російсько-української війни Ну, скажу так, призупинення, і так буде правильніше, між Москвою та Вашингтоном і підписання відповідної угоди є головною ціллю у переговорах Путіна та Дональда Трампа, які можуть відбутися вже після інавгурації. Але розмови про те, що активна фаза бойових дій може завершитися навіть до двадцятого січня, все більше і гучніше, ну скажу так, кулуарно, в закритому режимі лунає. Також стало відомо про те, що очільник адміністрації Путіна Кірієнко, якого ви добре знаєте, відвідав Енергодар. І також він побував на Запорізькій атомній електростанції, він там когось нагороджував, ну це був привід. Але загалом Кірієнко дав команду для готовності про швидкий запуск усіх шести реакторів Запорізької атомної електростанції. Мова лише йшла про один в окремих ЗМІ. Я перевіряв цю інформацію у російських засобах масової інформації, так званих ЗМІ. І там пишуть про те, що дійсно Кірієнко був і сказав, що всі мають готуватися. Він заявив, що вже зараз потрібно готуватися до максимально швидкого запуску всіх шести блоків, щойно дасть змогу ситуація. Наступне, головним завданням на двадцять п'ятий рік Кірієнко назвав забезпечення безпеки станції. Він також сказав про необхідність підготувати блоку до переведення в режим генерації. І також сказав, що важливо провести весь необхідний комплекс робіт для того, щоб отримати ліцензію на експлуатацію блоку номер один відповідно до вимог російського законодавства, ну а слідом і інші блоки. І говорить про те, що ЗАЕС перебуває в законному володінні Росії, так званому, звісно, законному, після так званих референдумів, і знаходиться під контролем МАГАТЕ. Насправді так, ЗАЕС перебуває під контролем МАГАТЕ. Про це ви також знаєте, що час від часу делегація на чолі з Гроссі або хтось із його представників відвідує Запорізьку атомну електростанцію, там відбуваються навіть ротації співробітників МАГАТЕ, і дійсно контроль такий відбувається. Що це може, друзі, означати? Ну, принаймні, я думаю, що не відкрию вам секрет, що в багатьох регіонах України, в багатьох, не всіх, впродовж останніх трьох діб не було зовсім повітряної тривоги. Минулої ночі по території України прилетіло сорок три безпілотники, більшу половину було вбито, половина втрачена локаційно. Тобто це були обманки. Ракетні атаки, які фіксувалися, то вони фіксувалися при фронтових регіонах, що суттєво вказує на зменшення інтенсивності взагалі обстрілів України. Це може бути як один із факторів підготовки до потужного ракетного удару по території України в новорічну ніч. Тому, друзі, пильнуйте за сигналами тривоги, очікувати чогось іншого від режиму путінського, в принципі, не варто. Ми вже так зустрічали, в лапках, звісно, два новорічні, не можу сказати свята, новорічні дні. Це і двадцять третій новий рік, і двадцять четвертий новий рік, який буде двадцять п'ятий, ми вже дізнаємося про це дуже скоро. До Нового року залишилося буквально лічені години. Ну, день і трішки більше. А що стосується а саме наявності переговорів між командами Путіна і Трампа, ну, як ви бачите, то на рівні найвищому військово-політичного керівництва Росії цей факт підтверджують. Але процес триває. Чим він завершиться і коли, поки що говорити не доводиться. Всю інформацію буду відслідковувати і вам обов'язково повідомляти. Тому не виключено, що в якийсь певний момент путінський режим може дати команду суттєво зменшити інтенсивність і бойових дій в тому числі. Хоча за період тридцятого грудня, станом на тридцяте грудня, на сьогоднішній ранок, за минулу добу було знищено, вбито і також поранено понад дві тисячі російських військових. Ну а тепер, друзі, про авіатрощі, які відбулися за минулу добу. Їх було три, а могло бути і чотири. Ви знаєте, що два літаки не випустили шасі, загалом три літаки не випустили шасі, один в Норвегії, один в Канаді, там, слава Богу, обійшлося без жертв, і один не випустив шасі у Південній Кореї, і, на жаль, там загинуло сто сімдесят дев'ять осіб. І також стало відомо, що у другого за добу літака Boeing сімсот тридцять сім південно-корейської авіакомпанії також виникли проблеми з шасі. І наголошую, що проблеми із шасі також були у літака, який розбився у Казахстані, літака авіаліній Азербайджану. Як пише агентство південно-корейське Yonhap News, екіпаж борту, що вилетів із міста Чеджу, виявив проблему із шасі незабаром після зльоту. Пілоти ухвалили рішення повернутися в аеропорт, де літак все ж таки успішно приземлився. І на тлі трагічної авіакатастрофи, що сталася напередодні в аеропорту, Муан Сеул дав розпорядження перевірити усю систему авіаперевезень в країні, аби уникнути таких ситуацій в майбутньому. Але мені видається, що потрібно перевіряти не лише Південну Корею, а всі аеропорти в світі. Ну і от сьогодні я записував відео зі своїми колегами, то їм розповідають дипломати чи хто інші, що вони вже побоюються літати, оскільки катастроф авіаційних в світі побільшало. І також сьогодні стало відомо, що все-таки ми з вами винні в катастрофі азербайджанського літака. Україна, за версією російської пропаганди, спеціально влаштувала атаку Б П Л А на Грозний, щоб російська П П О поцілила в азербайджанський літак. Після другої телефонної розмови Алієва і Путіна все ж таки вчора ввечері на російських пропагандистських телеканалах почали знову поширювати інформацію про те, що це ми винні в тому, що російська П П О збила азербайджанський літак. Дмитро Кисельов, російський пропагандист, в ефірі телеканалу «Росія один» заявив, що українські Б П Л А навмисно створювали перешкоди для цивільних суден у небі над Росією. А телеканал Russia Today опублікував коментар директора музею П П О Кнутова, який каже, що літак упав через підготовлену Києвом провокацію. Намагаються все-таки відмазатися, але протистояння по лінії Ердоган-Алієв-Путін, воно все-таки присутнє і буде наростати. Тим паче враховуємо, що розпочалися переговори між лідером Сирії та Москвою про подальшу долю російських військових баз на території Сирії. Я детально розбирав сьогодні це у відео із Іваном Усом. Ви його зможете переглянути за кілька годин на цьому каналі. Ну і на тлі цих авіатрощ ізраїльська авіакомпанія вирішила призупинити польоти до Москви до весни дві тисячі двадцять п'ятого року в одну і в іншу сторону. Хоча після аварії вони говорили про призупинення таких польотів на один тиждень, але Росії довіряти собі не вірити. Друзі, на цю хвилину вся інформація. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!